Доброго ранку! Якщо на це привітання ви реагуєте скептично, прокидаєтесь без почуття бадьорості та бажання йти на роботу, помічаєте у себе дратівливість та зміну апетиту, існує велика ймовірність того, що ви потрапили у тенета так званого синдрому хронічної втоми. Одна з його властивостей – поширення у вигляді епідемії. Помічено, якщо симптоми хвороби з'явилися в одного з працівників, то незабаром на втому буде скаржитись весь офіс. І ще одне цікаве спостереження. Найчастіше такий синдром з'являється у тих працівників, які несуть реальну матеріальну відповідальність.
Синдром хронічної втоми може виникати внаслідок уповільнених інфекційних захворювань або сильного стресу. Основними симптомами вважають невідповідну навантаженню втому, яка не зникає після нічного сну і значно погіршує соціальну, професійну та особистісну діяльність людини впродовж 6 місяців. Також до симптомів відносять погіршення пам'яті та уваги, періодичний головний біль, роздратованість, схильність до депресій. Статистика стверджує, понад 35 мільйонів людей хворіють на синдром хронічної втоми.
Ще у 70-х-80-х роках минулого століття про синдром хронічної втоми взагалі не було відомо. Сьогодні цю загадкову хворобу знають всі, але далеко не всі розуміють, що несерйозне ставлення до неї може призвести до порушень роботи всього організму. Ну, для того, щоб цього не сталося, давайте прислухаємося до порад фахівця. Сьогодні в нашій студії знаходиться директор клініки Добродея Ірина Анатоліївна Воровська. Ірина Анатоліївна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, я знаю, що в Каліфорнії створений цілий інститут, який вивчає синдром хронічної втоми. А от чому ж насправді сьогодні так багато говорять про цю хворобу?
Так, я думаю, на сьогоднішній момент це дуже актуальне питання, бо ми живемо зовсім в іншому ритмі. Захворювання втратили своє протікання як колись, нема цієї гостроти. І багато людей ходить в такому режимі хронічної втоми. І деякі люди вважають, що вони просто втомилися і не звертаються до лікарів. Але це дуже-дуже невірно, бо за цією хронічною втомою може скриватися дуже багато початкових захворювань, які, якщо вчасно на них не звернути уваги, то будуть нам давати дуже багато неприємностей в нашому житті.
Ну, як приклад, які це хвороби?
Це можуть будь-які бути захворювання. Це може бути захворювання ендокринної системи, яке дуже актуальне для Києва. На сьогоднішній момент ми знаємо, що Київ все-таки мав періоди дуже негарного свого такого життя після Чорнобильської аварії. І на сьогоднішній момент що ми бачимо? Ми бачимо дуже багато захворювань щитоподібної залози. І дуже багато молоді ходить, вони втомлені, вони йдуть в спортзал, вони хочуть щось поміняти в своєму житті, дають навантаження, а це все не проходить. І коли вони звертаються до нас в клініку, проходять детальне обстеження, ми бачимо дуже багато захворювань щитоподібної залози. Також це може бути і хронічні холецистити, які будуть скриватися за синдромом хронічної такої втоми. Знаєте, є такий вираз, кажуть, що коли захворює печінка, то є такий симптом печінкова лінь. От вроді людина нічого не робить для того, щоб відчувати себе так погано. Вона зранку встає, в неї вже поганий настрій, вона вже роздратована, вона вже втомлена, їй вже нічого не хочеться, і емоційний стан її такий принижений. А може бути елементарно, це хронічний холецистит і застойні явища, які приведуть до цих моментів, які людина буде задавати їй неприємні такі моменти.
Ну, дійсно, в нашому організмі все настільки взаємопов'язане між собою. А ваш підхід до діагностики та лікування синдрому хронічної втоми, от насправді, з чого потрібно починати?
Знаєте, потрібен комплексний підхід. І коли ви звернетеся просто до лікаря, який бачить вас вперше, йому буде важко визначитися, бо на сьогоднішній момент треба в цілому бачити організм людини. А знаєте, як ми йдемо, там здали аналіз крові, коли нас щось турбує, там, ну, пішли УЗІ зробили, і бачимо, що все в таких нормах. І ми не знаємо, що з цим робити. Думаємо, візьмемо відпустку, відпочинемо 3 дні. А взагалі в клініці у нас ми зібрали такі унікальні діагностики, які за короткий час, врахуванням того, що наш час є завжди дефіцитним для нас, можна зробити повну діагностику, тобто подивитися, як функціонують всі системи і всі органи. У нас є така діагностика метода Малихіна, яка дає підключення датчиків на біфуркацію сонних артерій, в підмишки ставиться і в район пупка ставиться датчик, іде запис 118 показників крові. І ви за 30 хвилин маєте повну-повну картину. У нас є спеціалісти по іридодіагностиці, які подивляться райдужку ока і подивляться конституцію пацієнта, на що в першу чергу треба звернути увагу. Ми можемо за декілька хвилин зробити повне обстеження ультразвукової діагностики, подивитися пульс, і за якусь годину ми маємо повну картину пацієнта. Тобто ми бачимо все, на що треба звернути увагу. І дуже важливо при таких симптомах, коли людина скаржиться на хронічну втому, це звернути на психоемоційний стан.
Що таке діагностика, знають всі, і всі розуміють, наскільки важливу роль вона відіграє у боротьбі з різноманітними захворюваннями, адже процес одужання напряму залежить від правильного і вчасно поставленого діагнозу. Про новітнє обладнання і можливості сучасної діагностики ми і будемо говорити далі.
Приємна музика, м'яке світло, де б ви думали, я знаходжуся? Ніколи не здогадаєтеся. Це столична клініка Добродея, клініка сімейної медицини, головний девіз якої – не можна вилікувати тіло, не змінивши душі.
Сучасне життя швидке та стрімке, потребує нових методів діагностики, інформативних методів, що дозволяють отримувати результат миттєво. Одним із таких є іридодіагностика. Лікар, роздивляючись радужку ока, може на ранніх стадіях виявити патологічні процеси, розпізнати спадковість захворювання. Не менш цікава методика Халима Калера. Пацієнту пропонується обрати з 10 фігурок, яка подобається найбільше та найменше. І за результатами цього вибору лікар може проаналізувати стан людини. А ось аналізатор Малихіна-Пулавського – ексклюзивний апарат, створений харківськими вченими не так давно, приблизно 10 років тому. Від усіх існуючих та звичних методів діагностики він відрізняється тим, що не потребує жодної рідини або іншого людського матеріалу для отримання результатів.
Унікальність його заключається в тому, що вимірюючи периферичні температури датчиками, які встановлюються на тілі пацієнта, ми отримуємо уже в розробленому плані, коли математична формула обробляє всі ці показники, ми отримуємо 108 показників. Для нас це цікава методика в тому, що ми можемо по цим показникам на сьогоднішній момент визначитись, які функції і як працюють системи в нашому організмі. Це дуже важливо як для лікаря, так і для пацієнта. Тому ми широко використовуємо цей метод і маємо дуже гарні результати. Можемо підібрати гомеопатичні препарати, антигомотоксичні препарати відповідно до даної проблеми, яка є у пацієнта. За рахунок самої методики діагностика відбувається, коли ми виставляємо датчики, які записують температурні показники інфрачервоні з даних точок. А тоді вже ми маємо відповідь після обробки цих показників в цифровому такому баченні. Да? По кожній системі в цифрах ми вже визначаємося на сьогоднішній момент, як функціонують системи.
На що я звернула увагу, коли ми з вами спілкувалися, це на ваш підхід до відновлення організму людини, саме до відновлення організму, а не до лікування окремої патології. Давайте докладніше поговоримо про те, які методи існують. Ну, насправді вони також дуже цікаві.
Знаєте, коли ми створювали клініку, ми розуміли, що не можна лікувати просто симптом. Для нас цікава була сама людина. Тобто ми розуміємо від того, як людина мислить, як вона живе, як вона спілкується з навколишнім світом, буде залежати від того, наскільки вона буде щасливою. І в нас підхід до пацієнтів, коли пацієнт вперше до нас приходить в клініку, а ми є клініка всієї сім'ї, і ми хочемо бачити всю сім'ю у нас в клініці, то нам дуже важливо, по-перше, протестувати її емоційний стан.
По-друге, подивитися, як фізично, які проблеми у людини є. І третє, зрозуміти світогляд людини, наскільки людина правильно сприймає цей світ і наскільки вона позитивно може мислити в цьому житті. Бо ми ж розуміємо, що на сьогоднішній день дуже важливо бути гармонійним. І вже нема чудоліків, які можуть вилікувати за одну хвилину якусь проблему. Ми ж розуміємо, що по нашим думкам, по нашим емоціям, по нашому житті буде складатися так, як ми будемо почувати себе фізично. І це вже не є щось таке нове. Дуже багато літератури з'явилося на прилавках, і у нас в клініці є бібліотека, і коли людина до нас звертається вперше, ми обов'язково порадимо їм певні книги, де в наступний раз ми обсудимо якісь питання, якісь погляди, які би людина поміняла, бо розуміємо, що певний невірний погляд сформував негарну емоцію, яка викликала певне захворювання. Ми не будемо, це не є секрет, що певна емоція у кожної людини відповідає за певний орган. І ми розуміємо, що коли людина дуже багато сумує, коли вона ображається, коли вона не вміє прощати, в першу чергу буде страждати товстий кишківник і легені. І якщо є хронічні захворювання по легеневій системі, то ми розуміємо, і вони не піддаються лікуванню, то дуже важливо навчити людину переглянути своє життя і навчити її прощати. І розуміємо, наприклад, тут зараз весна, і на сьогоднішній момент дуже багато загострень іде по системі печінковій, тобто жовчевий і печінка. І ми розуміємо, що коли приходить весна, ми повинні якби очищати цю систему, але в першу чергу ми повинні розуміти, що ми повинні бути стриманими, тобто ми повинні бути виваженими, ніколи не гніватися, бо гнів в першу чергу шкодить печінці.
Ну, а якщо говорити про методи, процедури, завдяки яким можна позбавитися від того ж синдрому хронічної втоми чи якихось супутних патологій?
Ну, це також підбирається індивідуально для кожного пацієнта. Якщо це ми бачимо, що емоція є ведучою, то у нас є така процедура, як психопунктура, тобто це корекція емоційного стану з допомогою голкорефлексотерапії. Тобто, якщо якась емоція зайва і людина не спить, вона не може заснути, в неї хронічні головні болі, то гармонізуючи цю людину, ми досягаємо певних гарних результатів. У нас є дуже гарна процедура – це лікування камертонами, це лікування звуком. Тобто люди, які погано відносяться до вколювання, ну, є діти певні, да, які бояться цієї процедури, то з допомогою музичного інструменту камертону можна впливати на біологічно активні точки і гармонізувати людину. Вона тоді після цієї процедури робиться така енергійна, весела, налагоджується сон, проходять головні болі, по-іншому відчувається хребет, і настрій міняється, теж дуже гарна процедура. У нас є КВЧ-терапія, де з допомогою процедури Фізичної такої процедури йде також вплив на біологічно активні точки, йде гармонізація організму. Я рахую, що таким великим досягненням у нас в клініці є зал, де займаються йогою. Тобто у нас розписана йогатерапія. Тобто для пацієнта ми розписуємо певні асани, які будуть покращувати функціонування органа, який є ведучим в тій низці проблем, з якими людина до нас звернулася.
Існує така думка, що за допомогою масажу можна позбавитися також багатьох проблем зі здоров'ям, тобто розслабити пацієнта або налаштувати на якийсь позитив. От як ви ставитеся до масажу?
Ви знаєте, однозначно, будь-яка проблема, будь-який стрес в організму, в першу чергу він буде відкликатися на певних м'язах. І він буде блокувати певні участки хребта. І знаєте, десь потім виникають проблеми, і ми намагаємося з ними боротися. Але найкраще і найсаме приємніше, що людина для себе може зробити, вона може дозволити собі масаж. Але масаж такий з підходом медичним, тобто з розумінням. Якщо є проблема певного місця, то фахівець буде розуміти, що є проблема з певним органом і з певною емоцією. Підбираються для кожного пацієнта аромат, який буде лікувальний для нього, який буде впливати на його тонкі структури і буде гармонізувати весь організм. Це певний підхід розслаблення і зняття цього блоку. Знаєте, в Москві є дуже цікава кафедра кінезіології. І це нова кафедра, вона створена професором Васильєвою, яка дуже відома в усьому світі. Вони молодці. Вони в якому плані? Вони побачили, що якщо є проблема певної зони, то не обов'язково зразу прибирати цю проблему. Треба зрозуміти, чому вона виникла. Тобто певна емоція буде викликати блок в певній зоні. І що ми робимо? Ми зразу намагаємося прибрати цей дефект, але це невірно. Таким чином організм захищається від руйнування. А треба розібратися і підійти зовсім іншим шляхом. Тобто зрозуміти, що викликало певну проблему, зрозуміти цю проблему, щоб людина усвідомила обов'язково цю проблему, а тільки тоді це все прибирати.
Чи знаєте ви, що посмішку можна застосовувати як знеболювальний засіб? Коли ви відчуваєте щиру радість, на біохімічному рівні підвищується виробітка ендорфінів, гормонів радості, і зменшується кількість гормонів стресу, які в свою чергу підсилюють біль. Сміхотерапія активно використовується у клініках за кордоном. А ось які цікаві підходи до відновлення організму застосовують українські фахівці, ми зараз дізнаємось.
До клініки сімейної медицини Добродея родини приходять цілими поколіннями. Після першого відвідання сюди знову і знову хочеться повертатися. Так тут затишно, приємно і зовсім не схоже на звичну медичну атмосферу. Серед найефективніших методик лікування у клініці застосовується суджок-терапія, гомеопатичні методи, голкорефлексотерапія, масаж, ароматерапія, аромапсихопунктура.
Ось метод звукової терапії. Спеціальні камертони застосовуються для різних точок та способів впливу. Окрім звуку, вони передають на потрібне місце легку вібрацію. Відчуття, як кажуть пацієнти, просто нереальні. Завітайте до клініки Добродея найближчим часом, поки ви ще не скаржитеся на своє здоров'я. І завітайте туди негайно, якщо ваше здоров'я вас вже непокоїть.
Всі ми звикли до того, що якщо там болить голова, ми можемо випити пігулку і там через 30 хвилин буде полегшення. Якщо там є якісь серйозні патології, то треба йти до хірурга. Ну, це загально прийняте таке сприйняття. А у вас досить незвичні підходи до відновлення організму людини. А чи можна за допомогою цих підходів лікувати серйозні патології?
Звичайно. Навіть самі серйозні патології потрібно починати з самого простого. Ви знаєте, от люди бояться, вони йти до лікаря, бо не дай Бог там щось негарного знайдуть, і краще жити нічого не розуміючи. І, на жаль, що на сьогоднішній момент оця момент профілактики, якось він забутий, а хочеться про нього згадати. Розумієте, раз в рік людина обов'язково повинна прекрасно знати, що твориться з організмом. Дивіться, якщо ми купуємо машину, ми ж її на техогляд обов'язково раз в рік показуємо, да? Ну, це всього-навсього машина. А це є організм. І наскільки ми до нього будемо правильно відноситися, настільки він краще до нас послужить. І тому потрібно обов'язково йти в лікарню і проходити діагностику. І повірте, нема моментів, які не можна лікувати. Потрібно просто правильно зрозуміти ці питання, правильно віднестися до них і розписати собі схему, як жити далі. Бо будь-яке захворювання – це говорить про те, що ми в житті щось зробили невірно. Тобто ми повинні зупинитися, оглянутися і зрозуміти, що в житті ми маємо поміняти. І тільки коли ми міняємо відношення до чогось, повірте, можуть робитися дуже великі зміни в організмі.
А ви зараз сказали про профілактику. Якраз хочеться поговорити про профілактику синдрому хронічної втоми, взагалі депресії, які часто і трапляються навесні. От що потрібно робити, аби відчувати себе добре?
Ну, перш за все, повинен бути позитивний настрой. Зранку людина завжди повинна прокидатися з гарними думками і налаштовувати себе на ці гарні думки. Я думаю, якщо вона зранку подивиться вашу передачу, вона вже буде налаштована гарно, бо головне – гарний посил емоційний. Людина обов'язково повинна прийняти контрастний душ, можливо, якщо в неї є така можливість зустріти сонце, це теж підніме її настрій.
Згадати якісь гарні речі, подзвонити своїм близьким людям, сказати, наскільки вона їх любить. Зрозуміти, наскільки важливо прожити цей день в позитиві. І розуміти, що він ніколи-ніколи не повториться. І розуміти, що думками своїми ми навіть не маємо право зробити нікому погано. Оце дуже важливо. І від того, що ми посіємо в цьому житті, те ми і пожнемо.
Ірина Анатоліївна, я дуже вдячна вам за участь у нашій програмі. Нагадаю, що Ірина Анатоліївна Воровська, директор клініки Добродея, сьогодні була в нашій студії і налаштовувала нас на позитив. Психологи стверджують, від того, як почнеться ваш день, залежить не тільки настрій, а й вдача. Приємне та радісне самопочуття допоможе побороти усі страхи та негаразди. Щоб досягти такого стану, треба з самого ранку домовитися з власним тілом.
В течение всей ночи мы лежим, как правило, на одной из сторон нашего тела, на правом боку или на спине. За это время происходит перераспределение крови. Когда мы утром встаем, резко поднимаемся, то это усугубляет ситуацию с нашим артериальным, венозным давлением, и это является стрессом для организма. Поэтому правильно начинать утро с зарядки и зарядки в постели. Сейчас мы вам покажем комплекс упражнений, с помощью которых мы можем правильно и экологично для организма перейти из состояния сна в состояние активной жизни. Итак, вы проснулись, поняли, что у вас есть 3, 4, 5, 10 минут. Что вы делаете? Вы растягиваетесь по вертикали. Вы фиксируете голову и отодвигаете плечи. После того, как вы зафиксировали голову и плечи, вы отодвигаете поясницу, таз и ноги по вертикали. Надо растянуться максимально. В этом положении примерно вы можете находиться от 30 секунд до минуты полторы. Второе упражнение направлено на работу поясничной области. Постарайтесь как можно дальше отодвигать крестец, максимально напрягая, затем расслабляя мышцы, вращая таз по оси. При этом движение должно быть очень плавным и мягким. Затем мы делаем третье упражнение, которое направлено на работу грудных и шейных отделов мышц. Для этого мы переворачиваемся на живот, опять растягиваемся по оси и затем, поднимая буквально на 1-2 сантиметра плечи и голову, начинаем выполнять упражнения. Важно, чтобы при этом мы напрягали мышцы, которые находятся слева и справа от позвоночника. Само напряжение мышц должно напоминать сжимание мочалки. Для четвертого упражнения мы присаживаемся на край кровати. Для этого надо сесть ровно. Главное, чтобы спина, позвоночник и голова находились по одной оси. Надо голову мягко поворачивать максимально влево и вправо. Таких движений должно быть 15-20. Поворачиваем голову примерно на 45 градусов в сторону и также, закидывая голову и наклоняя, делаем 15-20 движений.
Здесь важно, чтобы плоскость головы ложилась четко на плоскость плеча. При этом плечо поднимать не надо, а мышцы противоположной стороны мы растягиваем. После этого вы спокойно вздохнули, улыбнулись и можете приступать к воздушным или водным процедурам.
Організм людини – це цілий всесвіт, де все підкорюється певним законам і всі процеси пов'язані між собою. Іноді буває достатньо трохи відпочити, щоб відновити життєві сили, а іноді без медичної допомоги не обійтись. А загалом, як сказав один з китайських мудреців, якщо хочеш бути здоровим, не згадуй про хвороби. Саме цим принципом я і бажаю вам користуватися у житті. І, звичайно ж, не хворіти. Побачимось завтра.